Отже, друзі, давайте розпочнемо із літака Сполучених Штатів Америки, який прилетів до Росії. Це урядовий літак, як свідчать дані сервісу Flightradar 24. Літак з бортовим номером відповідним РА 96018 вилетів із Москви, приземлився у Санкт-Петербурзі, а вже потім долетів до США. Тобто він залітав ще й до Санкт-Петербургу. Він сів в аеропорту Кеннеді у Нью-Йорку 25 червня о 15:27 за місцевим часом. За кілька годин літак відлетів до Вашингтону, де приземлився о 20:56 того ж дня. Невідомо, хто був на борту, але те, що я відслідкував, то російські телеграм-канали офіційні, кремлівські, вони повідомляли про те, що дійсно цей літак туди полетів, але не уточняли цілі рейсу і склад пасажирів. Але сьогодні з'явився коментар від речниці МЗС Росії Захарової, яка пише про те, що переліт цього літака, Росія, так він називається, до Нью-Йорка, звичайний вивізний рейс. Він відвіз нових співробітників до США і забере тих, хто повертається. Яких співробітників, чи диппредставництв, чи інших, дізнаємося трішки згодом, але вже є повідомлення про те, що нібито там були на цьому борту і Ушаков, і Кирило Дмитрієв. Наскільки це правда чи ні, будемо знати трішки згодом, але те, що контакти можуть відновитися між Росією та Сполученими Штатами Америки, я, до прикладу, цього не виключаю. Оскільки Дональд Трамп кілька разів повторив під час відвідань саміту НАТО про те, що Путіну не треба проявляти свою ініціативу щодо посередницької ролі у врегулюванні ізраїльсько-іранського конфлікту, має він зайнятися своїми питаннями – війною Росії проти України. Стосовно можливого врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Іраном, я сьогодні записував уже відео у себе на каналі разом із своїм колегою, експертом із близькосхідного регіону Сергієм Даниловим. Ви можете переглянути його вже в мене на каналі, посилання залишу в правому верхньому кутку. Справді дуже слушні і влучні міркування з приводу того, як можуть там розгортатися події. Абсолютно очевидним є те, що Путіна викинули із переговорного процесу, викинули Сполучені Штати Америки і Трамп особисто, і схоже на те, що Путіна зіграли в темну. Хоча Путін, направду, залишається поки що потужним геополітичним гравцем, який продовжує терористичну війну проти України і накопичує свої можливості для завдання наступних ударів по Україні. Але в інтересах Трампа припинити війну російсько-українську для того, щоб підписати угоду із Путіним. Він про це, ще раз наголошу, повторив щонайменше 5 разів впродовж останніх 2 днів. Тому, можливо, на борту згаданого мною літака справді є ті люди, які будуть проводити якісь таємні переговори із керівництвом Білого дому для того, щоб припиняти російсько-українську війну, але поки що Путін не має наміру цього робити, принаймні на ближчі кілька місяців, як говорять багато моїх колег, то переговори можна очікувати навіть ближче до кінця року.
Хоча подивимося, як воно буде виглядати. Путін же ж говорив, що після 22 червня відновляться переговори, але до кінця цього тижня немає ніяких анонсів, що вони можуть бути. І міністр оборони Норвегії після вчорашнього саміту НАТО заявив про те, що Путін спробує напасти на країни НАТО навіть на тлі ослаблення Росії війною в Україні. Власне, це було основним завданням Білого дому Джозефа Байдена послабити Росію, коли та розпочала війну проти України. Тому не так багато нам зброї надавало, як потрібно, аби ми справді не просто встояли, а і перемогли Путіна. Втім, нове керівництво військове НАТО говорить, що це можливо. Мається на увазі перемога України у війні проти Росії. Як зазначив міністр оборони Норвегії Торе Оншо Сандвік, Путін використає так звану тактику салямі, тобто буде тестувати країни-члени Альянсу через гібридні методи атаки в кіберпросторі, як це вже відбувається зараз, а також загрожуватиме підводній інфраструктурі, також це було. Значить, на думку міністра оборони, слід вживати заходів і пильнувати особливо енергетичний сектор, тому що Путін експерт з енергетики, він знає все про енергетичні ринки, особливо про нафту і газ. І каже, ми залежимо від цього значно більше, ніж усвідомлюємо. Тож він спробує маніпулювати енергетичними системами і також припустив, що це і стане останньою лінією перед прямою війною або спробою випробувати НАТО, атакувавши і поставивши під сумнів статтю 5 НАТО про колективну оборону. Стосовно цієї статті, вчора Дональд Трамп сказав доволі однозначно, що він її підтримує і готовий буде допомагати Європі. Протистояння Трампа і Путіна є. Так, друзі, я не обмовився, воно є, воно очевидне, і саме тому, що Трамп викинув Путіна із переговорного процесу Ізраїлю та Ірану. Але, на жаль, є інформація про те, що Ізраїль зацікавлений в тому, аби Росія була долучена до цих